Експерти МАГАТЕ зустрілися з фахівцями Рівненської АЕС та Вараської багатопрофільної лікарні в межах реалізації програми медичної допомоги для персоналу українських атомних електростанцій в умовах надзвичайних ситуацій.
Дуже важливо, що МАГАТЕ сьогодні акцентує увагу на, саме на здоров'ю працівників стратегічного об'єкта. І МАГАТЕ своїми моніторинговими місіями так само робить окремий акцент на тому, щоб допомога працівникам, саме медична допомога, вона була якісною, своєчасною.
Програма медичної підтримки передбачає відвідування представниками МАГАТЕ медичних установ міст-супутників та проведення оцінки потреб у медичному обладнанні та засобах.
Метою сьогоднішньої наради з представниками МАГАТЕ було обговорення питань надання допомоги в частині поставки обладнання, медикаментів в напрямку охорони здоров'я працівників. Окреслились ті потреби, які на сьогоднішній день є актуальними.
Окрему увагу приділили темі підтримки психічного здоров'я експлуатуючого персоналу, що понад рік виконує свої професійні обов'язки у стресових умовах. Під час візиту експерти МАГАТЕ передали представникам Рівненської АЕС обладнання, вироби медичного призначення та необхідні лікарські засоби.
Ми мали можливість отримати електрокардіограф та автоматичний зовнішній дефібрилятор, а також ліки, протиопікові серветки, гемостатичні, знеболюючі препарати, які вкрай важливі для надання невідкладної допомоги.
Усі ці медичні засоби будуть передані у здоровпункт Рівненської АЕС. Найближчим часом очікується нова партія допомоги. Зокрема, до двадцяти п'яти протиопікових комплектів, що вже надані, планують додати ще сімдесят п'ять, а також інші медичні засоби та обладнання відповідно до чітко визначених потреб.
Дякуємо експертам, які приділяють увагу і зацікавлені в тому, щоб і в подальшому ця допомога була надана нашому підприємству.
Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».